Добрий день, мої малята! Дуже рада вас вітати. Я вам в очі подивлюся та привітно посміхнуся. Кожен погляд, кожне слово зігріває кожен день. Діти, привітаємося один з одним, скажемо «Добрий день!» Малята, я вам вже казала, що на цьому тижні ми з вами розмовляємо про воду. Ось послухайте віршик і порахуйте, скільки дощів я назвала. Скільки я знаю дощів? Порахуйте мерщій. Дощик з вітром, дощ грибний, дощ з веселкою дугою, дощ із сонцем, дощ із градом, дощ з рудим листопадом. Дільки ти, скільки дощів? Вірно, шість дощів. Ось і одна маленька краплинка завітала до нас на заняття. Хто це, малята? Так, це Капітошка, та і він хоче нам загадати загадку. Відома всім вам рідина, її усі вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, буває тверда. Звичайно, підскажіть, вода. Діти, ми разом із Капітошкою відправимося в подорож, щоб більше дізнатися про властивості води, її особливості, значення, місцезнаходження, бережне відношення до води. Для цього нам потрібно буде виконати всі завдання від Капітошки та його братиків і сестричок краплинок. Діти, а де ми в природі можемо зустріти водичку? В річці, в морі, в озері, в струмочку, в криниці. Так, а зараз Капітошка хоче перевірити, чи уважні ви. Послухайте уважно слова, які я вам буду читати. І у випадку, якщо слово має безпосереднє відношення до води, ми з вами оплескаємо у долоні. Тож починаємо. Роса, дощ, кран, диван, сніг, озеро, книжка, море, крига, струмок, молоток, парасолька, джерело, пісок, стежка, сніжинка, плавання. Так, молодці, малята, ми впоралися з цим завданням. А скажіть, у нашому місті є річка? Так, а як вона називається? Дніпро, так, це найбільша річка України.
У місті Києві на березі річки Дніпро у дві тисячі третьому році було відкрито музей води. Там можна знайти дуже багато цікавих експонатів, картини, макети, різні прилади, що пов'язані з водою. Давайте подивимося, що нам підготував Капітошка. Ось, погляньте на глобус, маленьку модель нашої планети Земля. Якого кольору на ньому найбільше? Так, блакитного – це вода. На перший погляд здається, що її дуже багато, але не вся вода придатна для використання, і в цьому легко переконатися. Ось, погляньте на глобус, маленьку модель нашої планети Земля. Якого кольору на ньому найбільше? Ось це солона вода морів та океанів. Вона непридатна для пиття. Ось це солона вода морів та океанів. Ось це болотяна прісна вода, але вона теж непридатна для пиття, тому що на дні неї містяться пісок і глина. А ось це технічно забруднена вода, та, яку ми використовуємо, зливаємо під час виробництва на заводах, також ми, коли використовуємо її в житлових будинках, вона забруднена. Решта води – це прісна вода з джерел і колодязів, що очищується і тече з крана в наших будинках. Діти, запам'ятайте про те, що води, придатної для пиття у природі, небагато, тому людям потрібно ставитися до неї економно та бережливо. Решта води – це прісна вода з джерел і колодязів, що очищується і тече з крана в наших будинках. Діти, запам'ятайте про те, що води, придатної для пиття у природі, небагато, тому людям потрібно ставитися до неї економно та бережливо. Решта води – це прісна вода з джерел і колодязів, що очищується і тече з крана в наших будинках. Діти, запам'ятайте про те, що води, придатної для пиття у природі, небагато, тому людям потрібно ставитися до неї економно та бережливо. Решта води – це прісна вода з джерел і колодязів, що очищується і тече з крана в наших будинках. Ось Капітошка хоче перевірити, чи знаєте ви, кому потрібна прісна вода. Кому вона потрібна? Справді, діти, вода потрібна всім, живій істоті, кожній живій істоті на землі. Тому кажуть, що вода – це джерело життя. Щодня ми використовуємо воду, щоб її пити, готувати їжу, прати білизну, мити посуд.
Підтримувати в чистоті свою оселю. А для багатьох істот, що живуть у природі, вода взагалі є середовищем їхнього мешкання. Вони не можуть обійтися без неї навіть нетривалий час. Чи можна уявити собі життя без води? Звичайно, ні. Чому? Тому що буде все на землі загине, так? Буде засуха, наче в пустелі. Вода, вона не тільки чарівниця, вона ще й трудівниця. А як ви вважаєте, де або ким працює вода? Вода працює на електростанціях, на водяних млинах, для перевезення вантажу на баржах. Чи можна уявити собі життя без води? Звичайно, ні. Чому? Тому що буде все на землі загине, так? Буде засуха, наче в пустелі. Вода, вона не тільки чарівниця, вона ще й трудівниця. А як ви вважаєте, де або ким працює вода? Вода працює на електростанціях, на водяних млинах, для перевезення вантажу на баржах. Також вода дарує нам на відпочинок. Можна купатися у воді, кататися на водних лижах, плавати на човнах. Ось іще одне завдання від Капітошки. Дидактична гра «Як зберегти воду». На правильну відповідь ви повинні плескати в долоні, на неправильну не плескаємо. Коли я умиваюся, відкриваю сильно кран. Ні, так не можна робити. Коли я витрачаю води стільки, скільки забажаю. Ні. Я зачиняю щільно кран. Правильно, так треба робити. Економити воду треба, бо батьки за неї платять гроші. Але не тільки тому, а тому, що води мало. Води на землі багато, можна не турбуватися про економію. Ні. Коли бачу, що капає вода з крана, гукаю дорослих, щоб полагодити кран. Так. Молодці, малята, і з цим завданням ви впоралися. У скарбниці нашого народу є багато прислів'їв, приказок про воду. Ось послухайте їх. Чиста вода, хворобі біда. Закрити тугіше кран, щоб не втік океан. Бережи воду, бо загубиш вроду. Не брудни криниці, адже схочеш напитися водиці. Ось так, малята. Капітошка дуже радіє, що завітав до нас на заняття. Він впевнений, що надалі ви будете берегти воду, бо вода – це джерело життя. А я хочу для вас прочитати ось такий віршик. Вода – безцінний дар природи. Вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода – ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля.
На цьому я прощаюся з вами, малята. До побачення, до наступних зустрічей!